Вітаю! Мене звати Тарас, я адміністратор дошки оголошень agro ukraine крапка com. В даному відео я розповім вам, як швидко розмістити оголошення, наприклад, щодо продажу картоплі. Отже, переходимо на, на сторінку розміщення оголошення. Вводимо заголовок. Я раджу вводити досить інформативний заголовок, щоб користувачі легко розуміли суть оголошення. Після введення заголовка потрібно вибрати рубрику для розміщення оголошення. Ми можемо зробити це вручну або скористатись системою автоматичного підбору рубрик. В даному випадку система пропонує єдину рубрику для розміщення, яка нас цілком задовільняє. Справедливості заради зазначу, що не завжди система пропонує одну рубрику. Можливі варіанти, коли пропонується декілька рубрик або не пропонується зовсім. Все залежить від інформативності заголовка. Вибираємо рубрику. Далі слід вибрати тип оголошення. В даному випадку він також був визначений автоматично згідно заголовка. Далі вказуємо область, регіон. Зверніть увагу, система запам'ятала деяку інформацію, яку я вводив при розміщенні попередніх оголошень, тому мені не доводиться вводити її повторно. Наприклад, Київська область і орієнтовна адреса Білоцерківський район. Поле «Орієнтовна адреса» не обов'язкове, проте вказування більш точної адреси може сприяти більш швидким продажам. Далі вказуємо текст або опис оголошення. Я раджу попередньо підготувати текст, щоб надалі не витрачати часу на його складання, або щоб не забувати вказати важливі подробиці. Далі вказуємо ціну за одиницю товару. Наприклад, за кілограм, тонну, мішок. В даному випадку за кілограм чотири, валюта гривні. Завантажуємо фото товару. В більшості браузерів можна одночасно вибрати кілька фото для завантаження. В старих браузерах доводиться додавати фото по одному. Я раджу завжди додавати фото товару, адже оголошення з фото продають набагато ефективніше. Також е, можна вказати посилання на відео, е, якщо таке відео є, його розміщення доцільне. Далі вказуємо контактні дані: ім'я, телефон або телефони та e-mail. Е, зверніть увагу, не обов'язково вказувати телефон і e-mail. Достатньо вказати будь-який з контактів, хоча я раджу вказувати обидва. Також звертаю вашу увагу на те, що ім'я і телефон будуть показуватись відвідувачам сайту. При цьому імейл у відкритому вигляді на сайті не публікується, а листи надсилаються через спеціальну форму зв'язку.
Переходимо до останнього блоку, вказуємо термін актуальності. Це той період часу, протягом якого оголошення публікуватиметься на дошці. Після закінчення терміну оголошення буде перенесене в архів і в подальшому видалене. Далі вказуємо пароль. Він потрібен для редагування оголошення, якщо, наприклад, зміниться ціна або ви вирішите уточнити якісь деталі. Також пароль дозволяє вручну видалити оголошення, якщо воно перестало бути актуальним. Пароль ви повинні придумати самі. Це може бути будь-який набір літер або цифр. І останнє, що потрібно вказати, це код перевірки. Це звичайний захист від роботів і спаму. Вам потрібно розв'язати приклад і вказати результат, в даному випадку шість. Перед публікацією оголошення ви повинні прийняти умови угоди користувача. Якщо все зроблене вірно, після натискання на кнопку «Додати» і кількох секунд очікування, ви будете переадресовані на сторінку з оголошенням, яке одразу стає доступним будь-якому відвідувачу сайту. Якщо у вас є питання, ви можете писати мені через форму зв'язку з адміністратором. Успішних вам продажів і спасибі вам, що користуєтеся дошкою оголошень agro ukraine крапка com.